Сьогодні в нас друге серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. До вашої уваги гібридна форма Загорулька, чи може вже сорт Лівія. Е, досить смачний, досить крупна ягодка. Навіть в цьому неврожайному році він викинув, ну, доволі непоганий такий врожай. Дивлячись на інші сорти, гібридні форми, то Лівія молодець. У мене її е, три кущика. От я вам і зразу їх і покажу. То Лівія себе показує досить і досить непогано. От. І там. Приємна м'ясисто-соковита м'якоть, мускат, е, крупна ягідка. Ну, нею я дуже задоволений. У мене до Лівії претензій немає. От така вона. Так що для людей я рекомендую. От що що, а Лівію я рекомендую.